Слухайте, хто не знає, я колись гроші печатав. Четвертаки, печатав. Да, і я був... <laughs> Ні, сьогодні, сьогодні ні. То... Сьогодні, ні, була пропозиція там євро печатати, долари, знаєш, ну, да, да. Ну я вважаю, що це від лукавого, да? Голос, знаєш, там, ти зрозумієш, звідки це такий <laughs> голос іде. І мене Бог знайшов там за колючим дротом. І уявіть, коли Господь війшов в моє життя, я кожну людину хватав за, за рукав, я настільки так, мені казав, що зараз Господь прийде, ось зараз Господь прийде, а дивись, скільки людей, а я їм ще не розказав е, за Ісуса Христа. Я кожного хватав за, за рукав, ми неправильно живемо, ти розумієш, Бог приходив, ну і що? Як ну і що? Як? Він ж на хрест за тебе пішов, ну і що? Він життя за тебе дав, ну і що? І я інколи так, як лупанув, знаєш, ти що дерешся? Ну, а що ж я тобі всі Євангелія розказав, а ти тут шокаєш, да? Конечно, так не, не евангелізують. Конечно. Ну, але це така була в мене, ну, <laughs> в історії така ревність, знаєш, було, ще мало хто мене міг підправити, направити тоді, знаєте, отак. І нас, ви знаєте, стало збиратися. Більше, більше заключених, нас за якихось місяць нас вже збиралося більше сорока людей, знаєте? Збиралися. І це, те, знаєте, і це так було, і, і бажання було жити свято, чисто, по слову. От Бог сказав, слідуйте Писання, будемо слідувати Писання. Раз відкрили Писання, читаємо там, розділ прочитали, ну що ти, що ти поняв? Ні, я нічого, йдемо далі. Да? Мало що навіть розуміли в Слові Божому. І одного разу, я хочу сказати, це десь, може, пройшло неділі дві-три. Ну, я тільки от перші кроки роблю, да? Ну, <laughs> ой. Чую, визивають Сікорський, немедленно прибыть к начальнику колонії, начальнику тюрми. Ну, я Біблію під мишку, я думаю, наверное, хтось з віруючих приїхав, ну, наверное, там десь е, якусь зустріч таку, ну, ну, хоча зробити, чи що щось. І я, і я заходжу туди до нього в кабінет, і сидить весь конклав, знаєш, ну всі, там і по режиму, і по этому, і там все, і прочее. І ти маєш, коли ти заходиш, ти повинен сказати, я там Сікорський, стаття сімдесят дев'ята, часть втора, там, так, чотирнадцять років, там, чи десять років, там, знаєш, і начало сроку, знаєш, я ще не спів сказати. Як на мене зі всіх сторон. Мерзавець, негодяй, ах ти там. Я не можу понять, за що. Я говорю, там, давайте отсюда поподробнее, знаєш, знаєш, е, я говорю, диви, яке воно нагле. І начальник каже, наручники його і туди. Якобы є тюрма, в тюрмі є тюрма. Тобто, ну, бур, ну, барак фільм, туди, да. І подследственну його камеру. А мені тільки чотирнадцять років, чотири роки зрізали, десять років. <laughs> Знаєш, казалось бы, знаєш, отак. От.
І я в камері сижу, і я не можу поняти, ну, за що я тут? Та я ж Біблію читаю. Ну, що ж тут поганого? І я визиваю, стукаю в цей охранника. Я говорю, слухай, якщо я тут знаходжусь, то повинно бути постановлення. Ну, постанова має бути. За то-то, за то-то я знаходжусь тут. Він каже, ну да. Я кажу, ну йди подивися, за що я тут знаходжусь. Він каже, що ти, Сікорський? Не, не знаєш за що? Ну не знаю, йди подивись. Він подивився і каже, ого-го, ти, видно, достав це начальство, що вони вирішили з тебе збавитись. Просто вони вирішили тебе е, накриту і ті чотири роки, які тобі зрізали, добавить. Що таке? Оказується, там написано, що я спав на робочому місці, мене офіцер розбудив, що ти спиш? І я цьому офіцеру, ну, ударив по обличчю, і там в нього там все, і ну, побив офіцера. І це бачили чотири прапорщика. От. Ну, і я розумію, що тут, ну, готовлять мене, ну, дійсно, щоб, ну, як би сказати, ну, в камерну систему, щоб мене перевести. І я пам'ятаю, коли мене внутрі так прямо возбудило, Боже, я же, я же, я ж покаявся, я з тобою, я ж, ну, все, знаєш, отак, що в моєму житті? І дивись, казалось би, ну хіба це, хіба це, Боже. І я пам'ятаю, мені, я ще тоді, пам'ятаю, Новий Завіт, а мені попалась Біблія. Я, ну, оскільки там, я в цій, ну, одну з Біблії, я почав читати. І я читаю за Йосифа. Я читаю за Йосифа. І я думаю, Боже, так у мене ж така ситуація, то ж несправедливо. Але зі мною Бог. Все, я буду радіти, і все, зі мною Бог. І я ходжу, пісні наспівую собі там по цій камері, там що там, три метри сюди, <laughs> два сюди. Наспівую. Приходить замполіт, говорить, що там, рішив там, ну, ну, під дурачка, знаєш, там, ничего тебе не получится. Он говорит, і биків у, у консервну банку за, закручують. Не з такими справлялися, знаєш. А я собі кажу, та зі мною Бог, та мені все одно, що там буде, знаєш там. І вдруг приходить, мене визивають до прокурора. Я хочу сказати, коли прокурор приїжджає на, на тюрму, на зону, він ніколи не спускається, ну, щоб спілкуватися з заключеними. Йому там е, кабанчика завернуть, <laughs> щось там, там дадуть кишеню, він там, що треба, підпише, і будьте здорові. Знаєш, і все. І повезли, і все, і тройка зібралася, срок дали, там, і, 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 і нічого не докажеш. В принципі, як і сьогодні.
А це каже, тебе до прокурора визивають. Я виходжу до прокурора. І представляється чоловік, він такий, я прокурор. А я на нього дивлюся, і в мене таке, знаєте, ну, я, може, можу е, фамілії, імена можу там десь перепутати, знаєте, так, але якось візуально, я, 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 я дивлюся на нього, і я розумію, що ми десь колись зустрічалися. Ми колись зустрічалися з цією людиною. В нього не було мізинця, десь отак, знаєте. І він представляється, я кажу, це, це ерунда. Ми, ми, ми десь з вами бачились. Я... Він каже, да, ми бачились. Ми вчилися в одному університеті. Ти вчився на філософському, я вчився на юридичному. І я пам'ятаю твій виступ. А в нас в університеті була ситуація, коли одна сестри, ну, не сестричка кажу, ну просто е, вона була секретар комсомольської організації, Таня. Е, і вона полюбила турка. І турок її забрав з собою. Їй казали, Таня, не їдь, ну нащо, воно тобі за кордон, ну, це, це, оставайся. А вона, а вона вирішила, ну любов. <laughs> Ну, любов любов'ю, але в, в, в Турції жінка – це товар. І цей турок взяв її туди, в Турцію, а там її продав якомусь баю. Ну, там за стадо овечок, да? Продав. І вона якось там тікає десь в Анталії, ховається, і вона пише там, виручіть мене, заберіть мене звідси. І в нас в актовому залі був такий, ну, ну, міжнародники зібралися, там юристи зібралися, там все. І, і, і я туди прийшов, дідомовський, знаєте. А в нас дідомовських, я хочу сказати, така якесь обострене чувство справедливості, да? Ну, ну і там багато розказувати я, я б не став, але я хочу сказати, я почав там возмущатися. Якщо людина просить допомоги, то що нам руку не протягнути? Та ми повинні там, якщо треба, і гроші зібрати, якщо треба там потребувати там десь з плакатами вийти там перед турецьким посольством, віддайте нам нашу Таню. Знаєте? Ну, якось так, а ми тут, ну, щось умнічаємо. Він каже, я тебе запомнив тоді. Я тебе, каже, тоді запомнив. Але це, коли він прийшов з цієї перевірки, да, вже після юридичного, там вже так, він каже, дивлюся, тут Сікорський, що ж це Сікорський? Це той Сікорський чи не той Сікорський? І він вирішив зі мною зустрітися. І я йому кажу, слухай, якщо в тебе хоч є капелька, хоч якоїсь, знаєш, я розумію, що твоя робота, вона тобі раді вигоди можна і совість десь там в кишеню сховати, або ще й десь там все закрити. Якщо тебе хоч трошки хоч совість є, ну трошки. От дивись, там чотири чоловіки підписалися, що вони бачили? Що я ударив офіцера. Я кажу, може раніше я міг би щось там собі дозволити, там, знаєш, там. Ну, я віруюча людина, і Слово Боже каже, любіть ворогів ваших.
От чотири чоловіка, от іди кожного в отдельності, просто спитай, а де це було? В тій зоні, в цій зоні, як тюрма ділиться на робочу зону, на таку. Це було до обіда, після обіда, це було там в якому цеху, там, ну, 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 ти побачиш, що це, що це все брехня. І приходить замполіт і каже, ми тут посовіщались і вирішили все-таки тобі зробити, знаєш, там, ну, простить тебе. Ну, іди. Я розумію, що він прийшов і каже простить, тому що е, прокурор спитав одного, другого, третього, той каже, сказали підписати, я підписав. <laughs> Що, що від мене хочете, знаєте? Що там? Сікорський перший, кого ми так, ну, з'їли і забули. І він сказав, випустіть його немедленно. І я хочу сказати, я в цьому побачив руку Божю. Господь мішався. Це ж треба було, щоб я там колись там десь мітингував там в тому університеті. Це треба було, щоб оце якийсь там сидів там і, і слухав, знаєш, і, і дивувався, що він так, знаєш, от, е, тут треба, ну, мовчи, знаєш. І це треба було, щоб отак, отак, і ця зустріч, і він, і він приходить, він спускається, він спілкується, він там, і все. І, і отак Бог, Бог вирівняв. Да? І коли замполіт каже, ми тебе відпускаємо, я говорю, ні-ні-ні-ні. Ви мене хотіли додати там, щоб я накрито десь пішов, там, ну таке. Ви зробили преступлення. Ну, в мене бажання, щоб ви були зі мною рядом на нарах. Оскільки ви <laughs> зробили таке, ну, беззаконня, і, і воно сплило, що ви готували, знаєш, от таке. І він каже, Сікорський, що ж ти хочеш? Я читав Діяння апостола, а там є, коли Павла побили, да, пам'ятаєте, в Філіпах. І коли вони прийшли, ці від, і кажуть, ну давай, ми відпускаємо, ідіть. Він каже, ні, я римський громадянин, і я прошу сертифікат, я прошу, щоб ви вибачилися. І там написано, що ці воєводи прийшли і вибачались перед ним. Пам'ятаєте цю історію? Я, перечитайте. І мені тюкнуло таку голову. Я кажу, хазяїн мене, ну, начальник мене сюди в тюрму, то хай привселюдно він мене посадив, привселюдно, і попросить прощення. Ну ти наглець. Я що я на, наглець? Ну тоді будемо разом сидіти там на нарах. Знаєте. Да, і начальник тюрми Трубка Іван Васильович Не він, правда, а Борман. Борман це був по режиму такий. Він каже, ти від імені начальника. Я говорю, Іван Васильович, він правильно каже. Він каже, да, да, да. Я от імені, говорить, начальника прошу прощення там, за недорозуміння, що ми тебе туди-сюди. І ти, ну, ти доволен? Я кажу, да, доволен. Доволен. Правда, після цього мене вже на другу тюрму перевели, на третю. Отак, от з Березані там я ж аж до Макорти. Але так вмішався, вмішався Бог. Він і вчора, і сьогодні, і повіки він той же. І я хочу вас, знаєте, знаєте, ну, переконати, я мені хочу, хочу вас навіть в хорошому смислі цього слова заразити цим бажанням довіряти Богу. І ви не будете посоромлені. Хай весь світ верте пальцем у скроні. Довіряй Богу, і ти не будеш посоромлений. Скажемо на це амінь? Взагалі, ця історія сподобалася чи ні, да?